Привіт! Жим штанги лежачи. Сьогоднішня робота про швидкість, про контроль, про стабільність і чисту роботу. 20 на 10, розігріваємося. Продовжуємо розминку. 40 на 6. Відчути штангу, лопатки, траєкторію. 70 на 5. Чітка пауза без провалів. Груди наповнені, корпус має бути жорстким. 100 на 4. Однакова техніка в кожному повторі, ніякого поспіху. 125 кг на 3 повторення. Вже серйозно. Чітка пауза, потужний вибух знизу, без втрати позиції. 145 кг, 2 повторення. Передробочий підхід, максимум концентрації, максимум фокусу на техніці. Лопатки зведені, корпус жорсткий, гарна опора ногами. Працюємо. 162,5 кг, 2 плюс повторення, перший робочий підхід. Впевнено зайти в вагу, чітка пауза, жодних сумнівів. 162,5 кг, 2 плюс повторення, другий робочий підхід, той самий ритм або трохи краще.
162,5 кг, 2 плюс повторення. Третій робочий. Фінальний жим як на сьогоднішньому тренуванні, так і в році. Гарно поборовся. Трохи відпочинку. Грудні плечі. Ну що ж, трохи грудних. Розпочинаю з метелика. 4 підходи від 15 до 10 повторень. Жим сміті на похилій лаві, 4 підходи, 10-6 повторень. Розведення рук лежачи на похилій лаві, 4 підходи від 15 до 10 повторень.
Лежачи на похилій лаві, жим з гантелями зворотним хватом, 4 підходи від 12 до 8 повторень. Знаєте, якщо штанги мало було, то ця робота доб'є все, що лишилось. Ах, клас! Переходимо на плечі і робимо вигляд, що ще свіжі. Жим в сміті, 4 підходи, 12-8 повторень. Середня дельта, розведення рук з гантелями через сторони, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Тут головне не махати, як на зльоті. І на десерт задня дельта, лежачи на лаві, протяжка з гантелями, 4 підходи від 15 до 10 повторень, щоб плечі були нормальні, а не тільки спереду. Тренування закінчене, робота зроблена. Без зайвих слів, бажаю вам в наступаючому році стабільності, здоров'я і сил тримати свій рівень. Нехай 26-й рік стане роком прогресу, а не відмазок. Побачимось в залі. З Новим роком!